Сьогодні у програмі про медичну сферу щодо фінансування медзакладів ми розпитаємо у мера Лозової Сергія Зеленського. Мої вітання.
Добрий день.
Пропоную почати програму про зарплату медиків. Неодноразово піднімалося питання щодо недофінансування, чи є зараз затримка, чи немає.
Ми на сьогоднішній день, да, з людьми заключили декларації більше, ніж на шістдесят чотири тисячі. Гроші вже йдуть напряму на первинну неприбуткову медичну організацію. Йдуть вчасно. Поначалу були збої. От, ну, питання в іншому. Питання в недостачі на сьогоднішній день лікарів сімейних. Ми на сьогоднішній день маємо сорок три лікаря сімейних, ну, із них більше десяти людей в декретній відпустці і троє роблять по сумісництву. У нас сьогодні не вистачає в цілому по Лозівській територіальній громаді одинадцять лікарів. Це значна кількість, яка на сьогоднішній день призводить до того, що самі лікарі не в змозі оперативно вирішувати ці проблеми. От прийому безпосередньо пацієнтів в короткі терміни. Отут є питання. Більше десяти лікарів на сьогоднішній день взяли більше норми. Норма обслуговування пацієнтів – це тисяча вісімсот чоловік. От, і доходимо до заробітної плати. Середня заробітна плата у нас складає десь самих лікарів десять-дванадцять тисяч, медичних сестер сім-вісім. Ну, це ми говоримо на рахування, не на руки. Тобто за ті захмарні заробітні плати, які говорили нам, да, по двадцять, по двадцять п'ять тисяч, на сьогоднішній день взагалі мови не можна вести.
Держава якось допомагає, якісь кошти надає на медзаклади наші?
Якщо говорити за первинну ланку, кошти надходять тільки на заробітну плату обслужуючому персоналу, лікарям, ну, медичним сестрам. Тут проблем немає у нас. Якщо брати утримання, ви знаєте, що вже третій рік тепло, електроенергія, обслуговування будівель, ремонти, все робиться за рахунок місцевого бюджету або наших соціальних партнерів. Ну, ми говоримо за ФАПи амбулаторії.
Які саме ремонти проходять, де саме?
Сьогодні у нас е, такі глобальні ремонти будуть проходити у Яковлівському старостинському окрузі. Е, Потім ми робимо реконструкцію амбулаторії сімейного лікаря в Шатівському старостинському окрузі. Ми на сьогоднішній день виділили кошти по Тихопільському амбулаторії, бо там є ну, дуже складні питання по покрівлі. І четвертий об'єкт такий, це Царедарівський старостинський округ, де є значні проблеми. У нас взагалі проблеми по декільком населеним пунктам, от ті, які не війшли в об'єднану територіальну громаду, особливо це стосується Орільського старостинського округу, де взагалі на капітальні ремонти взагалі селищна рада не виділяє кошти. Да, вони виділили відповідні кошти на утримання, те, що у нас закладено в плані, для того, щоб робити ремонти в приміщеннях, на жаль, це є проблема. Така ж сама проблема у нас і в Краснопавлівській сільській раді. От така ж сама проблема у нас по іншим уже тим старостинським округам, це от Миролюбівська, да, амбулаторія сімейного лікаря, вона в крайне такому, ну, занедбаному стані, стара будівля, дах протікає, але ми на сьогоднішній день розробляємо проєкт відведення, визначились уже по будівництву, і нам пообіцяла Юлія Олександрівна Світлична за її сприяння вже на двадцятий рік буде включено на будівництво нової амбулаторії. Тому на сьогоднішній день, ну, робити капітальний ремонт цієї амбулаторії, я вважаю, недоцільно. У нас проблеми по Переможській амбулаторії сімейного лікаря. Ми туди виїжджали і туди також необхідно виділяти відповідні кошти для ремонту, тому що приміщень дуже багато, вони опалюються, навіть ті, які не використовуються. І ми там запланували по цій амбулаторії відкрити праву частину, там три кімнати, почтове відділення, яке вкрай необхідно для цього села, для цього старостинського округу. На жаль, так сталося, що на сьогоднішній день взагалі, взагалі від проблем медицини, від проблем, які лягають на плечі наших людей, відповідальні, будемо говорити так, посадові особи, вони відвернулися від Лозівщини. І ви знаєте, були прийняті відповідні рішення депутатами міської ради.
Там були доручення Юлії Олександрівни Світличної, щоб розібратися в питаннях недофінансування вторинної ланки по державним повноваженням по заробітній платі. Ну, це, я думаю, вже так, друга тема, яку ми озвучимо на слідуючих наших зустрічах.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, про первинну медичну ланку ми говорили з мером міста Лозова Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.